Серед засобів для місцевого застосування в стоматології у безрецептурній групі почесну нагороду «Панацея» отримує препарат «ТАНТУМ ВЕРДЕ», компанія «Dileo Фарма». І чекаємо на сцені регіонального менеджера східного регіону «Dileo Фарма» Олександра Світличного.
Можу сказати пару слів, але, можливо, ви розкажете замість мене. Той препарат, який допоможе краще, ніж стоматолог. Але ви, будь ласка, пару слів.
Добрий вечір, шановні колеги. Отримувати такі нагороди дуже приємно. Це дійсно визнання. Це визнання якості, це визнання інновацій, це визнання справжньої командної роботи кожного співробітника компанії «Dileo Фарма». Що хочеться ще сказати? Дуже дякуємо за високу оцінку нашої компанії, дуже дякуємо за високу оцінку нашого препарату, такого потужного препарату для болю в горлі «ТАНТУМ ВЕРДЕ». Дуже дякуємо і нехай це буде початком нових майбутніх перемог. Дякую.
Наші вітання і оплески. Дякуємо вам.